Чотири вибухи чули в окупованій Керчі по обіді. Окупантам довелося перекривати рух незаконним мостом через протоку. Місцеві жителі розповідають про сильні вібрації у середмісті. В районі індустріального шосе здіймався дим, а окупаційна влада набрала води до рота. Обмежилися заявами про ракетно-дронову атаку українських військових, роботу протиповітряної оборони та, врешті, знищення однієї ракети над акваторією Азовського моря. Спалах і потужний вибух фіксували й в Ак'ярі, нині Севастополь. Тентовані вантажівки, танки та артилерія. Партизани руху АТЕШ фіксують ешелони російської військової техніки на залізничній станції у селищі Калай під Джанкоєм. Зі слів підпільників, територія під постійною охороною, а військова поліція постійно її патрулює. Також помітили групу солдатів за потягом. Їх поіменно викликали та завантажували у пасажирські вагони. Саме через Калай, який є важливим логістичним вузлом окупантів, проходить залізнична гілка з Керчі. Тут у серпні минулого року було уражено значний склад російських боєприпасів.
А нет, все, короче, я на базу.
Минулого року ми розповідали, що поблизу розвантажувальної рампи залізничної станції Азовська під Джанкоєм окупанти розташували ремонтну базу. За даними Центру журналістських розслідувань, там фіксували бронетранспортери, самохідну артилерію, машини на базі Ем Те Ел Бе, а також реактивні системи залпового вогню. Звільнення Криму є стратегічною метою України, і це станеться неодмінно. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю німецькому часопису «Bild».
Я на сто відсотків впевнений, що нам вдасться звільнити Крим, і це також наша стратегічна мета, щоб повернутися до міжнародно визнаних кордонів. Ми можемо зробити це разом із партнерами, за підтримки партнерів.
Водночас німецький таблоїд написав, що Рустем Умєров буцімто заявив про звільнення Криму вже наступного року. Але це неправда, заявив у коментарі громадському речник Міноборони України Ілларіон Павлюк, який був присутній на інтерв'ю. На уточнюючі запитання журналіста щодо термінів визволення півострова, міністр Умєров відповідей не давав. Ес Бе У має на меті остаточно витіснити Чорноморський флот Росії з Криму, щоб очистити від ворожої присутності західну частину Чорного моря. Про це в інтерв'ю виданню «Політіко» розповів голова Служби безпеки Василь Малюк. Він наголосив, що для цього використовують морські дрони, і нагадав, що саме безекіпажні морські малюки уразили Керченський міст і низку російських військових кораблів. Також Ес Бе У посилює роботу у ворожому тилу, додає шеф служби.
Більшість своїх операцій Ес Бе У проводить на території України, на Донбасі, в Криму та Чорному морі. Це наша земля, і ми будемо використовувати всі можливі методи, щоб звільнити її від окупантів. Всі операції Ес Бе У, про які ви чуєте, це виключно наша робота і наша унікальна технічна розробка. Ці операції стали можливими, зокрема тому, що ми виробляємо та впроваджуємо наші технічні рішення.
Робота успішна, але усі деталі згодом. У командуванні повітряних сил підтвердили успішне ураження Центру космічного зв'язку у Криму. Про це, нагадаю, стало відомо напередодні, коли російський медіаресурс «Астра» повідомив про атаку Storm Shadow та дронів біля Алушти та у Сакському районі. Приліт нібито був по території сорокового окремого командно-вимірювального комплексу. Системи контролю космічного простору окупанти розгорнули в Криму у дві тисячі шістнадцятому році. Вони мали б дати змогу росіянам постійно контролювати навколоземний простір за всіма нахилами і у максимальному діапазоні висот.
Виновным в совершении административного правонарушения предусмотренного частью первой статьи двадцать один КоАП эр эф и назначить ему административное наказание в виде административного ареста сроком на четырнадцать суток.
Кримський татарин відмовився вибачатися перед росіянами за погрозу фанату русского мира. Тому окупаційний суд покарав хлопця адмінарештом на чотирнадцять діб за буцімто дрібне хуліганство, інформує Кримська правозахисна група. Ще одинадцятого серпня Ділявер Салімов зробив зауваження співробітнику автозаправки у Старому Криму, вимагаючи зняти кепку з російським триколором і літерою «Z», яка є забороненим символом російського вторгнення.
Еще раз я тебя увижу в кепке этой, я тебя спалю, дурак.
Після сперечанки кримський татарин пригрозив розправою за підтримку окупантів. Невдовзі російські силовики за сприяння стукачів знайшли кримця. Його змушували вибачитися на камеру, щоб опублікувати запис у телеграм-спільнотах доносчика Олександра Таліпова. Салімов відмовився і йому пригрозили в'язницею.
Виновным в совершении административного правонарушения предусмотренного частью первой статьи двадцать один КоАП эр эф и назначить ему административное наказание в виде административного ареста сроком на четырнадцать суток.
Після повторної відмови вибачитися окупанти перекваліфікували справу на погрозу убивством за політичними чи національними мотивами і запроторили до СІЗО номер один окупованого Акмесджита. Ділявіру Салімову загрожує до п'яти років в'язниці.